Слава Україні! Сьогодні п'ятниця, значить в нас є якийсь X. Точніше, сьогодні йде ікс два на темні уламки. Значить, що? Правильно, ми відкриваємо темні уламки. Повторююсь, ну то таке. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, то ось мій телеграм. Якщо потрібен чат, то тут ми спілкуємося. Ну і якщо бажаєте дати уламки, то також пишіть мені в телеграм. Ну і першим буде мій твін, на все про все цілих одинадцять уламків. І погнали. Погнали. Починаємо з одного і тоді десятка. Е, не пам'ятаю, коли в мене була остання легенда, але мені здається за відчуттями, що не дуже давно. Тому не знаю, на що я розраховую. Ну, ікс два є ікс два. Давай, давай легенду. Коваль болю. Ясно. Все з тобою зрозуміло. Здивуй мене. Здивуй мене гра. Напевно, це єдиний епік з одинадцяти уламків. Так і є. Не здивувала, хоча два каменешкура доволі корисні для злиття. Е, все, йдемо далі. Наступним буде Максим. Це мій співклан. До речі, клану привіт. І нам потрібна одна людина. Ось вимога, якщо що, то пишіть або додавайтеся. Е, і клану привіт, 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 привіт. Всім привіт. Всім привіт. На все про все тридцять дев'ять уламків, тож не тягнемо і починаємо з десяток. Давай легенду. Бажано якусь Марічку. Марічечку. Марічечку дай, будь ласка, з Тарасиком. Коваль болю. Не, то не того разу. Я думаю, що все-таки мала би бути легенда. Хоча не знаю теж, коли тут була. Громобій, ну, ну все, максимум крипта, все решта корм, крім мучениці, яка заходить в анкіли на кланбоса, а також в анкіл на дволикого. Якщо комусь потрібно, то є такі пачки. І ще одна десятка. Каменешкур вже говорив. Гонець. От гонець мене також дратує. Драконить мене той гонець. Е, Товсторіг. Ну, отаман на мінімалках, непоганий епік, перезаряджає навички ваших ворогів. До речі, завабник мене також дратує. І кроворіг, якого можна використати на злиття. Також з живоглота, якщо я не помиляюся. Дай легенду! Тільки два епіка було, третій, Рогнор, ну це максимум крипта. Ну, теорія, бачу, що працює, але, але надія, надія є. Ну давай! Не дуже, не дуже. Не дуже. Ще дев'ять уламків по одному. Ще дев'ять уламків по одному і до останнього уламка надія є. Надія є, але <laughs> ймовірність щось, щось вона дуже невелика, та ймовірність. Ну, чекаємо. Поки, поки чекаємо. Насправді було скільки? Три епіка з тридцяти трьох уламків. Ну, таке собі. Була топ ХС, до речі, тільки що пробігала. Не тепер, до речі, також непогана радка. Заповнює шкали ходу.
Mm-hmm. І ренегатка. Класна рарка заходить в анкіли. Перезаряджає навики всіх ваших союзників. Даздурк. Ну, непоганий клінсер, але, але просто непоганий, нічого особливого. Ще одну, хоча б епіки пішли. І ще б легенда була Руана. Ну, мені не подобається. Нічого особливого не подобається. Рарка і легенда. Та, мала бути. Але оцей от пан мені не подобається зовсім. Е, і якщо так роздивитися, то зазвичай, як він приходить, то легенди не приходять. Ну, не знаю, один уламок і зараз здивуй. Здивуй мене і дай легенду. Ні, не здивований. Це коса. Це коса, тридцять дев'ять уламків. Щось толкове було, вроді би навіть і нічого толкового. Ну, так буває. Вибач, Максим, я на це не маю жодного впливу. Дякую тобі за уламки, приходи ще, і ми йдемо далі. Тепер черга Лесі, вона же Лисенятко. Значить, завдання було. Завдання було забрати, забрати останні очки для душі. Де воно є, скільки там потрібно, я ще не подивився. п'ять п'ятсот. Ну, я не знаю, чи хватить. Чи хватить чотири з половиною тисячі очок. Я не знаю, чи вистачить, но погнали, подивимося. А от візьме і вистачить. Дві легенди в одній десятці і поїхали. До речі, до речі, Олеся, напи... Олеся, Олеся написала, що потрібен кінь. Треба дістати Маріуса. До речі, знову коваль болю. А Кітрел Зільник е, був на останньому злеті. Значить, Леся написала, що список замовлень, я його мушу прочитати. Марічка, Тарас, Одін, Леоріус, Маріус, Сифі, Нехрет. Ну, то, що Маріуса не можна дістати з темних уламків, то нічого. То все рівно треба дістати. Саме Маріуса. Я не знаю, <laughs> як, чи в мене хоча б якісь шанси були. Ну, десятка холоста, значить, епік. Френзі, ну нічого цікавого, дай легенду, роди. Роди легенду. Ще один епік, вінценосна, хороший епік, колись це взагалі був топовий епік, коли були роки ще блендерів, коли блендери виносили за один хід все, що було, всю ворожу пачку, але поява, поява кам'яної шкіри все змінила. Е, зараз воно не дуже грає. Ну, можна десь застосувати, але на арені воно не грає. Так, ще одна десятка. Я вірю в легенду. Точніше, я сподіваюсь на легенду. Не знаю, має бути кінь. Кінь Генбо. Хороший епік. Має бути кінь, але він звідси не приходить з уламків. Ще один епік, громобій на крипту і... І ще один епік. І Візія. А Візія непоганий епік. Візія має хороші штрафи. Блок бонусів має, має провокацію.
Тому для гідри, в принципі, це непогано. вісім. вісім. Бо мене помножать на нуль. <laughs> Зі мною будуть знов сваритися, що я знов дістав, не дістав те, що треба. Але як можна було Маріуса дістати, я не знаю. Я не знаю. Ну, але хоча б Марічечку. Марічечку би. Рарки. Рарки. Багато рарок сипе. Ну, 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 не знаю. Не знаю, як цей п'ять п'ятсот очок, ну, це нереально за таку кількість уламків. Відповідно, треба, треба мати на тупічку собі всяких живоглотів і релікварів, щоб опа, треба очки, а ви тут раз і дістали. Раз і є очечки. Все. Робоча схема. Вона працює. Ну, ну, може вже пора починати якісь легенди сьогодні діставати? Ні, не пора. Ще не прийшов час. Що по заначках? Що по заначках? чотири, три, чотири, ну, от. Трошки є заначки. два, один. Ага, тут нема. І тих є. Ну, в принципі, заначки є. Діставати щось можна, скільки там десь на півтори тисячі очок є. Значить, зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося. Ага, ми вже добралися майже до останнього. На тисячу все закривається. Все закривається. Навіть можна зелені діставати, але не варто. Але не варто. Дякуємо Лесі. Вибачай, що без коня. Без, <laughs> без, без коня. <laughs> Я сьогодні без коня, вибачай. <laughs> Дякую тобі за уламки, і ми йдемо далі. Тепер Нізі з ніком Мої раби, клану Привіт. Одне місце є, умови тут, все бачите. Клану Привіт, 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 привіт. Отже, для Нізі я маю дістати <laughs> гнута. Я, я не знаю, як воно працює і чому так. Але для Лесі я мав дістати коня, а тут маю дістати гнута. Нікого не бентежить, що це темні і, і ці герої з них не падають. Завдання є, завдання є. Я з ним впорався? Ні, я з ним не впорався. Хоча, хто його знає, <laughs> напишіть, які в мене шанси були дістати з уламків Маріуса або гнута. Саме з темних уламків. М-м, так, Скасикс. Ну, непоганий клінсер. Непоганий клінсер, але потрібні легенди. Хоча б десь. Хоча б комусь, хоча б однесенька. Ікс два точно включений? Цілий один відсоток. Цілий один відсоток. То нічого собі.
Так, рарочки є, купа рарок. Добре. А легенду. І без ковалів болю. Без ко... Людожер, клас. Для Анкіла саме те, що потрібно. Але я думаю, що він тут вже був, Товсторіг вже був. Ну, Людожер це, це клас. Це, це вже така класика, класичний такий Анкіл. Е, добре, дві, два епіка було, ще надія є. Уламки є, надія є. Кітрел вже був сьогодні, Обора. Ну, ну, ставлять її на ще вінценосна. ікс десять на вінценосну, Андрісія не дуже цікава. О, оце мені подобається. Шамель колись був зірочкою на гідрі, коли гідра появилася. Оборо можна також ставлять її на гідру разом з леді Мікаге, але мені особисто це не подобається. У мене є інші герої, які більш цікавіші, тому я її не використовую. Сайлер колись був дуже класний герой. І давай, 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 <laughs> дай ще одну, ну дай ще одну, ну, ну не завершуй на крихітці Ені. Ще одну Марічку. <laughs> Дві триста очок. <laughs> А, що тут сказати? Отже, Сайлер. Колись це був мега топовий герой. Е, аура для крипти, клас, е, робить певні маніпуляції з, зі шкалою ходу суперників-союзників, це завжди топ. Вістері, е, в принципі, це, як на мене, максимум крипта. А Кемто класний герой. Можна ставити, навіть бачив, на важкого павука ставлять. Мадам Серіс, е, колись це супер топовий герой був. Один з найкращих. Вона, ну, вона до сих пір грає, але коли у вас є набагато потужніші герої, то Мадам Серіс відходить десь далеко в сторону. Я пам'ятаю, свій час був на неї турнір, задавали за... Чи це не прокачка героїв була, чи щось таке. І я боровся за неї, і я програв. Програв той бій, і я дуже розчарувався. Я так розчарувався, так хотів отримати Мадам Серіс, але... Але я зайняв друге місце. І прийшло розчарування. Хоча за деякий час мені їх насипало. До речі, до речі, перший епік тоді, який прийшов, це була саме Мадам Серіс. <laughs> В результаті в мене їх було вже дуже багато, по-моєму, вона в мене плюс чотири, і я навіть не знаю, скільки я вже згодував. Ну, але станом на сьогодні вже майже не використовую. Крихітка Енні, непоганий герой, непоганий, не найгірший, можна використовувати. Я її маю, ну, ну щось вона мені не дуже. Бачив, пачки на сього наставлять, роблять через неї, дуже потужні пачки, дуже швидко проходять.
Але я думаю, що це не той день. <laughs> Не той день, не той аккаунт. Шкода, що не гнут. Зараз мені напише Нізі знову ж таки. Ех, шкода, що не гнут. <laughs> Надіюсь, що це не дубль. Ну, хоча б унік, це вже добре. Дякую, Нізі, і вітаю з поповненням колекції. І ми йдемо далі. Тепер Михайло зі своїм твіном. Е, як завжди, стандартна установка на всі відкриття, український чат, сімсот сімдесят сьомий номер. Що по уламках сорок. Клас. Я ще не дивився скільки, ну, клас. Так, зразу погнали по десятках. По десятках. Було сказано, вроді би, що Михайло нічого не очікує, ну, але, як завжди, хочеться. Щось хочеться дістати. І починаємо ми з рарки. Ратник, до речі, герой, якого можна використати в Антілі, непогано. Але легенда би не помішала тако, щоб не була це єдина крихітка Енні. <laughs> Це не найкраща легенда. Це не найкраща легенда, ну, але легенда є легенда. Вона в мене також є, я також безмежно щасливий володар її, але ще не прокачав. Луа колись лупила в одну ціль дуже непогано, але ті роки пройшли, вже не дуже актуальна. Ще один епік, ще одна Мадам Сервіс. Е, вже говорив, холодне серце топчик. Парагон, до речі, Парагон, рарка, яка вбиває самотужки будь-яку чорну вдову. Головне довести її, його до, до боса і одягнути в сет отрути, щоб він вішав отруту, швидше буде. І накладаємо на себе невмирання, і всі ваші союзники мають бути мертві. І от таким чином він пройде. Його вбити неможливо, його вдова не вбиває. Тому, якщо треба, користуйтесь. І, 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 ти, ти, ти. Ну, давай ще одну. Ну, от ще одну. Я не, давно не витягував дві легенди з десятки. Давай ще, давай ще одну легенду. Ех, Рана, не цікава, ну, в принципі, всі, всіх, всіх озвучував. Крутракса. Не, вона не грає, як на мене. Ну, ну, от не грає і все. На арені її не зустрінеш, бо, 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 бо не зустрінеш. Ех, ех, а ще одну, а ще одну дес-, десятку, ще одну десятку і легенду Коваль Болю. А ти, ти, бородань. Ні, ні, ні. Ну давай. Ні, на жаль. Етлен, ну максимум крипто, товсторіг був. Пайдма — це мій перший епік з темних уламків.
Чи це позитивно? З сорока уламків. Клас є легенда. Унік, унік. Чи потрібна? Ні, не потрібна. <laughs> Скоріш за все, що ні, не потрібна. Ну, але так чи інакше, вінценосна. Вінценосна. От вінценосна, добре. Товсторіг. Ні? Та, то, о, товсторіг непогано. В принципі, непогане відкриття. Навіть получив ратник новий клас. Тоді вітаю, і ми йдемо далі. Тепер основа від Михайла і стандартна основка український сімсот сімдесят сім є. Е, Крутраксу отримав, хтось тут отримав Константина. Дуже класно. Жартую, не дуже. Оу, п'ятдесят уламків. Ще не дивився скільки. Ну, клас, погнали. Зразу чотири циркони. Ай, хом, ай, хом'ячина. Добре, добре, добре. Давай, давай, давай ще от сюди легенду. На основі також потрібні легенди. Даздорк вже сьогодні був. Акемтум був. Пророчиця. І Острокс. Острокс, ну, щось таке собі. Ну, ну непогано, але не, це не топ. А от пророчка до сих пір топ, до сих пір актуальна. Хвилі на будь-яких босах зносить за, за один раз. Дуже хороший епік, топовий епік. Ну, так, чотири чи п'ять епіків було, Сіндра, не, максимум крипта. Е, непогано в першій десятці насипало епіків. Надіємося ще на легенди. Небесна чарівниця, колись через неї робили, по-моєму, десь її могли зап- запхати в анкіл, якщо мені пам'ять не зраджує. Е, навіть є певні анкіли через відродження, але вони після смертного оживлення. Е, але вони дуже важкі, геморойні, тому не рекомендую. <laughs> Але якщо варіантів нема, то можна і такі, з таким бавитися. Все залежить від ваших, від ваших героїв, що у вас є на аккаунті. Мені не, не цікаво, бо у мене є нормальні герої. Е, Вістері вже була сьогодні, Мучениця була і ще один Акемтум. На Акем, Акемтумів сипе. Сипе, але хочеться, щоб сипало легендами. Щоб сипало легендами. Мисливиця на злиття живоглота. Попелових лицарів два. Третій буде. Третій буде. Ні, третій не буде. Буде два вала. То себе відчуваєш зараз як в якійсь е, поганенькій лотереї, де треба зібрати три однакових. А в тебе два тих, два тих, два тих. <laughs> Я не знаю, чому я це згадав. Ну так воно виглядало, що ще хочеться одного. От є два, треба третього. Для чого мені він? Не знаю, але отак виглядало. Поганенька лотерея. Ну, десятка, певно, буде легенда.
Точніше, дуже би хотілося. Тим паче, що ковалів болю не було, тому... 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 Тому десь... Ну давай. Вже дві десятки. Клас. Наостанок дві десятки. Дві десятки. Просто в нікуди. Добре. Підемо іншим шляхом. М- можливо, десь тут е, залишився один темний уламок. Якщо є, то зразу його і відкрию. Е, завдання боса бити не було. Нічого не, не переглядаю, не зберігаю. Дві, до речі, легендарні книжки з п'ятого. Непогано. Три легендарні книжки. Ну нічого собі. Три легендарні книжки темних уламків, на жаль, не було. Але за відчуттями, за відчуттями, от, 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 десь десь. Десь от вже, вже має бути. Е, тож, дякую, Михайло. Вітаю з поповненням на твіні. Вибачай, що на другому без легенди. Приходи ще. Дякую за уламки. І ми йдемо далі. Наступна буде Наталі. В Наталі буде цілих дванадцять уламків. Погнали? Погнали! До речі, в Наталі дуже багато енергії. Е, зараз, зараз, зараз подивимося, скільки саме. Вчора був на одному аккаунті, де було дуже багато. Тут двадцять одна, двадцять з половиною тисяч. Як вам така кількість енергії? Але то називається «Відчуй себе жебраком». Вчора був на аккаунті, де було поза шістдесят тисяч енергії. Я не знаю, як, як таке можливо, але шістдесят тисяч енергії. Давай легенду. Епік, Урсала, клас. Хороший епік. Воскрешає Скімфос, не дуже. Легенди, легенди, ле, легенди. Ще одна Урсала. Давай третю Урсалу. Ні. Дві Урсали. Чому так, невідомо. До речі, епіки е, однакові не так часто зустрінеш в одній десятці. Хм. Але без легенди. Сумно. Сумно. Дякуємо Наталі, і ми йдемо далі. Так, ну і на закуску традиційно вже буде мій основний аккаунт. Вже мене звинуватили, що я поширив на одну особу вірус без персонажа. <laughs> Я не буду хто казати, хто це і, і що я мав там дістати. Я промовчу. Але в цієї людини є дуже багато що качати. І вона ще з цим не справилась. Тому, тому, тому треба качати. Тому треба качати і тоді приходити знову.
<laughs> Що я можу сказати? Ну так буває. Епік! Вау, клас! Сувая. Суваю колись ставили, по-моєму, на клан боса. Так, бо вона має і слабкість, і зменшення захисту. В Анкіл ставили, но я хочу легенду. Насправді. Насправді я хочу легенду. Оу! Рижий. Все ясно. Все ясно, все зрозуміло. Ну, на моєму аккаунті це традиційно. Я взагалі дивуюся, як прийшов епік хоча б. Зазвичай приходять просто рарки. І два епіка. Два епіка, і вгадайте, скільки мені з них потрібно? Правильно. Жоден. <laughs> Жоден не потрібен. Щось. Що ж, ось таке получилося відкриття. Пишіть, відкривались, не відкривались, що натягали ви, можливо, ви натягали хороших топових легенд. До речі, сьогодні бачив хороших топових легенд, де були різні, де були акриції і всякі такі цікаві штуки. Е, але це не про нас. <laughs> Зовсім не про нас. Е, була також Шу, бачив, класно. Ну, якось так. Можливо, кажу, ви відкривались, не відкривались. Пишіть всім, хто дав уламки, вам величезне дякую. Приходіть ще, я буду старатись щось дістати. Навіть, можливо, прийде той день, що я дістану Маріуса з уламка. <laughs> І Гнота також. І все буде Україна. До нових зустрічей.